Чотири регіони були атаковані росіянами минулої ночі та зранку. Ворог застосовував шахеди та ракети, тобто це був комбінований удар. Найбільше постраждало місто Харків, там є поранені люди. Не стихає й на прифронтових територіях. Про все детальніше за мить. Вітаю вас на каналі "Сейчас". ПІДПИСУЙТЕСЬ. У ніч на 25 серпня противник завдав удару ракетами різних типів по прифронтових областях України. Атаковано Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Донеччину. Ворог застосовував ракети наземного базування із Воронезької та Ростовської областей. Крилату «Іскандер-К», балістичну «Іскандер-М» та 6 керованих авіаційних ракет Х-59 та Х-69 із повітряного простору Курської та Білгородської областей. Внаслідок активної протидії Сил оборони України більшість ракет не досягнула своїх цілей. Також 8 шахедів збито розрахунками мобільних вогневих груп у Миколаївській області. Сьогодні зранку окупанти завдали ракетні удари по Харкову та Чугуєву. На цю хвилину постраждалих у Харкові не зафіксовано, а от у Чугуєві один постраждалий, повідомив глава ОВА Синєгубов. Він додав, що по районному центру ворог завдав удару саме по приватному сектору. Серед постраждалих дитина 4 років. Гостра реакція на стрес без госпіталізації. Ще двом жінкам також надали допомогу на місці. Згодом о 5 ранку надійшли оновлені дані щодо постраждалих. Таких у Харкові стало троє, а в Чугуєві четверо легкопоранених. Мер Харкова Терехов додає, що внаслідок прильоту по Слобідському району міста горить приватний будинок. Екстрені служби працюють на місці удару, а кількість постраждалих зросла до 6.
На жаль, Харків знов під обстрілами. Було два влучання. Перше влучання було у Слобідському районі. Постраждало більш ніж 10 приватних будинків, два з них повністю зруйновано, 6 людей отримали травми різного ступеня. Крім цього, друге влучання – це газогін. Зараз пройшла локалізація цієї пожежі. Працюють наші комунальні служби, працюють працівники ДСНС, швидкої допомоги на місці.
Тим часом у Балаклії Харківської області була пожежа через російський ракетний удар учора ввечері. Постраждав 55-річний чоловік. Надзвичайники розповіли, що пожежа у приватному секторі міста вже була ліквідована. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, гаражі та приватний легковий транспорт. Крім того, на території двох приватних домоволодінь сталися пожежі. Горіли два житлові будинки, гараж та легковик на загальній площі понад 170 метрів квадратних. Гучно було й на Дніпропетровщині. Вчора ввечері росіяни двічі атакували Нікополь, повідомив глава ОВА Лисак. Скинули боєприпас із безпілотника. Били із важкої артилерії. Після опівночі знову цілили по районному центру артснарядами. Пошкодили у місті будівлю одного із підприємств. Та головне – без постраждалих. І вже від самого ранку ворог знову тероризує Нікопольщину. На Покровську громаду скерував важку артилерію, на Червоногригорівську – дрони «Камікадзе». Наслідки з'ясовуємо.
Впродовж доби окупанти 335 разів били по 12 населених пунктах Запорізької області, повідомляє Запорізька ОВА. Надійшло 29 повідомлень про руйнування житлових будинків. Росіяни атакували готель у Краматорську, поранено трьох людей. Усі троє – журналісти, громадяни України, США та Великої Британії. Один з постраждалих перебуває під завалами, повідомив начальник ОВА Філашкін. А на Миколаївщині ще з вечора ворог завдавав артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Відомо, що в області активно велась робота ППО. Згодом місцева влада додала, що вдалося збити 8 БПЛА. Внаслідок падіння уламків у Миколаївському районі пошкоджено близько 15 житлових будинків та господарчі споруди. Також виникла пожежа сухої трави, яка була оперативно ліквідована вогнеборцями. Не обійшлося без постраждалих в Сумах, де від ракетного удару, завданого росіянами, вчора ввечері загинула людина. Ще шестеро поранено, зазначили в ОВА. Це поки все станом на цю мить. Просимо вас підписатися та поставити вподобайку. Буквально нещодавно острів Зміїний зазнав удару кількома ракетами. Це були так звані подарунки до Дня Незалежності. Чим усе обійшлося, дивіться за мить. На День Незалежності не обійшлося без так званих подаруночків від не дуже добрих, якщо їх можна назвати, сусідів. РФ вчинила обстріли, і на цей раз удар прийняв південь. Ворог згадав за наш символ – острів Зміїний, і не на жарт завдав сильної атаки по ньому. Авіаційний удар прийшовся й по Херсонщині, проте найбільше руйнувань за останню добу має Донеччина. А поранених і загиблих фіксували на Херсонщині. Про наслідки обстрілів за мить на каналі "Сейчас". Зараз є нагода підписатися на нас, поставити подобайку і вітаю вас. Розпочинаємо з Харківщини. Ворог не полишав регіон у спокої ще з вечора. У Дергачівській громаді в селі Нова Козача від рук росіян горів гараж, господарча будівля та два мотоцикли. У громаді Золочева горіла господарча споруда, а в Куп'янську був пошкоджений будинок. Удень в тій же Золочівській громаді внаслідок артобстрілу, під час якого сталося 5 ударів, пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок та електромережі. В Куп'янську-Вузловому від російських обстрілів пошкоджено будинок. Загинули двоє чоловіків 51 та 58 років. Постраждали також три жінки. П'ятеро людей на Донеччині дістали поранення минулої доби. Це жителі Курахово, Торецька, Щербинівки та Антонівки, повідомив начальник ОВА Філашкін. Загиблих за добу немає. Проте є значні руйнування цивільної інфраструктури, серед якої найбільше багатоквартирних будинків. Впродовж доби окупанти 306 разів били по 9 населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє глава ОВА Іван Федоров. Надійшло 17 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Ворог атакував два райони Дніпропетровської області, повідомив глава ОВА Сергій Лисак. Вночі обстріляв із артилерії Зеленодольську громаду, що на Криворіжжі. Постраждала 85-річна жінка. Сталося займання, пошкоджений приватний будинок.
По Нікопольщині агресор цілив і вночі, і вже на ранок. Застосував артилерію і дрони камікадзе. Під ударом були сам Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Понівечені оселя, господарська споруда та газогін. Людей не зачепило. У Херсонській області внаслідок російських обстрілів поранено 10 мирних жителів. Під атаку противника потрапило 14 населених пунктів. Нападники поцілили в заклад культури, житлові квартали населених пунктів області, зокрема 3 багатоповерхівки та 10 приватних будинків. Також окупанти пошкодили газогін та приватні автомобілі. Протягом доби армія Росії обстрілювала Куцурубську громаду з артилерії та дроном типу FPV. Травмованих немає, повідомили у Миколаївській ОВА. За даними повітряного командування «Південь», був атакований острів Зміїний. Аби ударити по нашим силам по цьому клаптику української землі, РФ застосувала дальні бомбардувальники Ту-22М3, випустивши в район острова Зміїний 4 крилаті ракети Х-22. Також ворог завдав удару керованими авіабомбами по Херсонщині. Загалом протиповітряною обороною півдня України знищено 5 розвідувальних БПЛА, з яких 2 «Зала» та по одному «Суперкам», «Орлан-10» та «Мерлін», а також 2 ударні БПЛА «Ланцет». Тепер щодо півночі. 11 громад Сумщини були під вогнем РФ вночі та зранку. За даними ОВА, російська армія здійснила 22 обстріли. В адміністрації додали, що, наприклад, за вчорашній день в регіоні зафіксовано 265 вибухів. В громадах було поранено кілька людей. Область обстрілювали переважно кабами та дронами. Усього під вогнем було 13 громад. Сьогодні в Україні День Незалежності. З усього світу лунають вітання і, звісно, нас, українців, привітав також президент Володимир Зеленський. Він відреагував на щоденний терор від росіян, від яких страждає вся країна, і заявив, що тепер Путін має думати, аби РФ не стала буферною федерацією. Прошу послухати.
Та ми не дамо перетворити в сіру зону землі, де по праву має бути синьо-жовтий прапор. Не буде хворий дід з Червоної площі, який постійно погрожує всім червоною кнопкою, диктувати нам якісь свої червоні лінії. Як жити, яким шляхом йти, який вибір робити, буду для себе визначати лише Україна і українці. Бо так працює незалежність.
Тож уся команда каналу «Сейчас» вітає усіх нас, українців, з Днем Незалежності. Сил нам усім, менше тривог та миру.